Перша камера у нас буде на перехресті вулиця Шевченка. Вона буде з автоматичним розпізнаванням номерних знаків, щоб можна було знати, яка машина заїхала в місто. Це стосується нашої поліції, це їхнє було прохання. Також у нас будуть камери на перехресті Героїв Чорнобиля та вулиці Полтавської з вулицею Вусівською та Шевченка. Там буде чисто оглядова камера, яка буде фіксувати порушення правил дорожнього руху, можливі ДТП. Камера буде на центральному перехресті, це вулиця Харківська з вулицею Свободи. І вона буде мати 20-кратний зум і можливість знімати до алеї нашої. І ще одна камера на перехресті вулиці Харківської з вулиці Незалежності біля старої школи.
За мету ми ставимо собі, щоб всі в'їзди на Валківщину все ж були встановлені камери. Це пройдена не однією особою, що це дійсно команда працювала. По вулицям робили опитування, робили інтерв'ювання, відеозйомки, писали протоколи. Це була дійсно праця.
Це дуже добре, що така командна робота пройшла і з залученням і громадськості, і працівників апарату міської ради. Для того, щоб досягти певної мети, треба об'єднувати зусилля, мати певні бачення вирішення тих чи інших проблем. І якраз ця група робоча цим зайнялась. Коли ми говорили тільки з поліцією про забезпечення безпеки там в громаді, то це одне. Коли залучається до цієї проблеми не тільки поліція, а широкі верстви населення, щоб кожен розумів, що безпека громади – це не тільки проблема поліції, а це питання, які ми повинні вирішити всі разом. Перший крок зробили вже, ці камери відеоспостереження будуть встановлені, і ми ну, хоча б частково закриємо громаду, бачитимемо, хто в'їжджає, хто виїжджає. Сьогодні В умовах військового стану це дуже і в мирний час, а сьогодні особливо це дуже важливо для громади, для забезпечення громадського порядку.
Це дуже добре, когда мы можем воспроизвести события, которые наступили, ну, в прошлом, как бы, и мы бачим реальную картину, то есть то, что происходит, то есть, и мы будем незамедлительно, то есть, реагировать на криминальное чи административное правопорушение.
Была проделана очень большая работа всей нашей командой. По-перше, большое спасибо той организации, которая нас обучила, «Мир женщины безпека». Это очень важно в такое тяжелое время, чтобы наша жизнь, жизнь обычных мешканців нашей громады, діточок, жінок была безопасной.
Сподіваюся, що така тісна співпраця приводить до ось таких результатів. Кризова кімната є, автомобілі є, камери безпеки є, інформаційна політика у нас забезпечена. Я думаю, що дівчата всі не проти далі працювати щодо цього такого жіночого такого напрямку безпеки.
Ірина, добрий день. Ви учасниця проєкту. Напевне, багато знаєте про безпеку в нашій громаді, пройшовши всі тренінги, всі навчання. Скажіть, будь ласка, в чому цінність, в чому потреба тих камер, які встановлені у нас зараз на вулиці Харківській?
Камери попереджатимуть ДТП, допоможуть поліції в розслідуваннях. А також, можливо, водії будуть повільніше їздити, знаючи, що там камери.
Скажіть, будь ласка, а які мають бути, на вашу думку, кроки стосовно подальшої безпеки в нашій громаді?
Наступним кроком, якщо буде можливість, це буде дорожнє покриття, освітлення на тих вулицях, які цього потребують, і захаращення по деяким вулицям у громаді.